75% бідних людей в Україні – це жінки. Зараз я вам розкажу чому. Коли жінка, дівчина, виходить заміж, вона що? Вона народжує дітей і йде в декрет. Потім вона виховує дітей і не лізе в бізнес чоловіка. Правильно, чоловік же ж не заробляє гроші. Вона доглядає за будинком, за побутом. Не знає бізнесу чоловіка. В неї не формується, от коли вона в декреті, коли вона доглядає за сім'єю, так, в неї не формується стаж на пенсію. І таким чином жінка, вона не захищена. Не захищена фінансово. І така жінка приходить до старості, до своїх 60 років. І, не дай Боже, ще чоловік залишив, з чим жінка залишається взагалі? З повним нулем. Давайте подивимось, що ж ми можемо зробити. От, до прикладу, да? Життя жінки. Тут у нас процес навчання, тут ми діти до 20 років, так? З 20 років до 60 років приблизно у нас проходить процес роботи. Приблизно плюс-мінус 40 років ми працюємо. І приходить 60-65 років, і нас держава опускає до того, що вона може прогарантувати. Добре, а де жінці брати гроші, якщо вона була в декреті, якщо в неї немає стажу? От вона прийшла до 60-річного віку, і за що вона тут живе? А якщо чоловік ще залишив, або, Боже борони, чоловік загинув, за що вона тут живе? А хотілося б жити, хотілося б мати гроші в цьому періоді, а не ходити базарами продавати. Для цього нам потрібен тут, жінкам, капітал. Як це робити, я розказую в своєму телеграм-каналі, можете туди перейти, він є закріплений в шапці профілю. І сьогодні я проведу прямий ефір на рахунок того, як жінка може собі зібрати капітал, будучи в декреті, не маючи стажу.